Товариство, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Як ви бачите, робочий процес у нас не стоїть на місці, він буквально кипить, шкварчить, як сонце, як то кажуть, з надвору. Значить, чим ми безпосередньо зараз займаємося? Виготовляємо комбікорми для наших поросяток, стартовий комбікорм. Як і завжди, виготовляю його на базі БМВД. New Feed – це у нас універсальне БМВД, можна використовувати його на старті, на гровері і на фініші. Відповідно, ввод відсотковий цього БМВД на тій чи іншій стадії різний. Значить, на старті у нас іде 25% БМВД, ячмінь, пшениця, кукурудза у стартовий раціон у нас не йде. Значить, зернова група у нас вже подрібнена у наш кормозмішувач. Безпосередньо зараз процес змішування відбувається. БМВД я викинув і викинув буквально там відерце стартового комбікорму, який залишався у мішку, для того, щоб воно, можна так сказати, перемішалося із новим комбікормом, і будемо годувати наших поросяток. Значить, буквально 2 хвилинки ще чекаємо, щоб у нас відбувся процес змішування. Якраз 100 кг приблизно там 2,5-3 хвилинки вимішую, вивантажимо і будемо далі рухатися по робочих процесах. Так, машинку відпускаємо. Так, товариство, працюємо далі. Не забудьте, будь ласка, підтримати нас вподобаєчкою. Будуть виникати питання, обов'язково ставте їх у коментарях. Будемо з превеликим задоволенням відповідати на них і спілкуватися. Значить, що ми витворяємо? Як ви бачите, стартовий комбікорм уже вивантажений у мішечки, змішаний він ретельно і готовий до споживання для наших свинок. Запах стоїть неймовірний, як то кажуть, їв би сам. Разом з тим, для вас буквально миттєвість, для нас миттєвість трішечки більша. 250 кг зернової групи у нас знаходиться у кормозмішувачі. Зараз будемо додавати білкову групу, премікси. Це у нас комбікорм буде предназначатися для наших свиноматок. Разом з тим, товариство, у нас сьогодні на календарі чи 4, чи 5 вересня. Якщо чесно, вже з днів збився. Напишіть у коментарях, що сьогодні за день. Грязна, сам грязний, вибачайте, робочий процес. Разом з тим, друзі, п'ятниця, а що п'ятниці вже по традиції для нас стало обговорювати разом з вами, що відбувається у ціновій політиці на зерно. Адже зерно – це основна кормова база для наших свинок. Я, як і завжди, розповім у найменших подробицях, що відбувається в нашому регіоні України, а це Сумська область, а Конотопський район. Ну а ви, друзі, переходьте в коментарі і пишіть, що із цінами на сьогоднішній день у ваших регіонах. Стосовно зернової групи більш детальніше зупинимось, тому що говорив я, що планую привезти ще машинку зерна. Так воно і сталося. Буквально на днях привезли мені ще машинку Пшениці, в принципі, за нею у неї ну, у мене була домовленість, значить, пшениця 7,50, ячмінь у жнива купував по 8, зараз же в районі від 9 до 12 гривень. Це те, що можна знайти по об'явах, це ячмінь. Від 8 до 10 гривень можна знайти пшеницю. І від 8 гривень до 10 гривень можна знайти овес. Кукурузи не в оголошеннях ніде немає. Якраз от що стосується кукурузки, обов'язково в осени, коли буде основний період її збору, привеземо ще собі відходів кукурузи. Уже попередньо я домовився про це. Якщо все буде добре, будемо живі, здорові, доживемо якраз от до збору кукурузи. Після сушки такі половинки, четвертинки, якраз от дуже гарні відходи мені пообіцяли привезти. Це не ота от полова червона або ж кусочки качанів, гарно, якісні відходи. Значить, по білковій групі. Знаю, що в Бахмачі зараз суттєво подешевшав білок у виді соєвої макухи. В районі 16 гривень він коштує, 15,50, якщо мені не змінює пам'ять. Значить, БМВД, те, яким я користуюсь, мішечок універсальне, коштує 950 гривень. Мішечок предстартового комбікорму, це вже готовий гранульований комбікорм. Якраз от наші пацюрики зараз його нямають, дуже вони його полюбляють. Коштує 1280 гривень мішечок. Ну і премікс стартовий, той, який я використовую, він іде 4,5%, коштує 1680 гривень. Так що отака от у нас ситуація по зерновій групі, по цінах на сьогоднішній день. В принципі, я вважаю, що хто купував зернову групу в жнива, доволі таки по непоганих цінах узяли зерно. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ті ціни, які там в OLX висіли і 2 місяці назад, висять вони і зараз. 10, 11, 12, дуже сильно там не розбігаються і не розгрібають те зерно по таких цінах. Що буде далі, поживемо, побачимо. Я думаю, восени, в принципі, те зерно піде, тому що я думаю, що в основному люди, які позавозили в склади це зерно і виставляють такі ціни, у них є можливість його зберігати. Ніхто продавати його не спішить, тому восени, пізньою осінню, ранньою весною, можливо, така ціна і буде. Ну, а по факту з поля ціни я вам озвучив. Так що чекаю інформації від вас. В принципі, поки що якоїсь ситуації, щоб ціна дуже сильно росла або дуже падала, немає. Вона десь тримається на тому ж самому рівні, яка й була в основний період жнив. Так що отака от ситуація. До речі, друзі, мені буде також дуже цікаво, що у ваших регіонах відбувається із цінами на зерно. Воно росте, чи падає, чи залишається на все тому ж самому рівні. Оце от якраз от нюанс, це мені дуже цікавий. Будь ласка, відпишіться. Так що ми працюємо далі. Завтра обов'язково разом з вами побачимося, обговоримо Питання цінової політики на живу вагу, тому що є зміни дуже суттєві. Ціни на м'ясо, сало також летять просто отако. Так що до зустрічі. Сподіваюсь на вподобайку. Підписуйтесь на YouTube канал. До зустрічі.